Ше бачимося після народження твоєї вашої доньки, наші вітання. Зважаючи на те, що Жаклін народилася в Америці, можу припустити, що назвали її так. На честь колишньої першої леді Америки Джекалін Аліксієвна як красива нім на деле, я дуже хотіла красиве длинне ім'я і короткий, красивий нік. і Джейкі Джаклін зучи Жаклін вже громадянка Сполучених Штатів Америки, зважаючи на те, що вона там народилася. Ну вона народилася там. а... а... У нього ще є вибір, то й з восімнадцять літа на вибрати. Я не могла не запитати, як повертатися після погологів у форму, тому що зважаючи на те, що ти тренуєш олімпійську збірну з художньої гімнастики, ти сама маєш бути взірцем для них. А як же? Плюс дом, муж собака <laughs> йога да. йога правильне питання. Очень люблю готовить дома для моєї організму. бы я только що розкрила, получается. вона так готовит великолепно, що іноді не хочется йти ужинать в ресторанах. Жи, ви для себе вирішили, де ви будете жити більшу частину часу в Україні чи в Америці, зважаючи на те, що Олексій прожив ну, більшу частину свого життя в Америці. Так, так, мне сейчас 30 лет, я прожил в Америке где-то 22 года. Ты будешь ТМШка? ты, вважаясь на то, что человек может быть На Украине, да, конечно, мы пока здесь. Большую часть прошлого года мы были здесь, я была беременна, были здесь, и мы сразу же вернулись при первой же возможности. Поэтому я не могу сказать, что мы уехали в самый такой час, когда мы на самом деле были здесь, с командой, с семьей, всех поддерживали, и... Я не знаю, ми любимо Україну і допомагаємо як можемо. Поки три місяці ви жили в Америці, чи прилітали до вас ваші знамениті дідусі і бабусі? Бабушка не може як це, прийняти, що вона бабушка вже. Арина Она... Дірюгина так ревносно поставилася до народження Жаклін. Она, Джекі говорить, народна, говорить: мене Іра. Тобто <laughs> не, не бабушка, а Іра. Да, та, Іра. <laughs> Твій тато Олег Блохін. Як він почувається дідусе? Тиму і Лажка становиться Жекіронта розкривається. Потім так. Тому що, а... що і ваш тато, голова федерації біатлону Володимир Брензак. який він дідусь он теж розкривається. Я не знав його таким ніжним, як може бути. він проявляє свої емоції чувства. У Вас стільки бабусів і дідусів, що і няня не потрібна. ну как сказать, все заняты и все в разлете. Сегодня была честная проблема. Я была без няни. И на подхват была моя мама. Вот, поэтому... А, вторая бабушка улетела, а, няня была недоступна, дедушка тоже в разлете. Ну, как-то как так, все, все заняты. Жаклин, уже занимается гимнастикой для новонародженных? Ні? Nee? <laughs> У нас є вибір, біатлон, гімнастика, Да. Біатлон точно рановато, а гімнастика вже можна Йогою, гімнастикою починають займатися просто з маличку плаванням. Я скажу так, їй цікаво все. Ну, плавання буде перше, я думаю, таке правильно. Ну, плавання, мячик, я дуже нравиться, ленточка, обруч. Тобто, це все спробувала. Інколи пари не зволікають з народженням другої дитини, аби не була велика різниця у віці. Іноді діти народжуються просто один за одним, як в вашому випадку. Я хочу ще mm. попутешествувати з, з моєю любимою. Хочеться, що коли рішення перестанеться креміти з груді, чуть-чуть там потешерствують, ну, як мінімум, полгодика. Ну, мальчика теж не помішало да, в сім'ї. Чого вам і бажаємо? Дякую. Yeah.